Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Так, друзяки, в кінці відео там буде досить темний кадр. Зараз поясню, що то за такий кадр є. Вночі почули, що летять шахеди. Звісно ж, взяли зброю та й пішли їх збивати. Але, по-перше, досить темно. По-друге, ну, вони досить високо летять. Почали передавати хлопцям далі, щоб зустрічали, і, можливо, там хлопці зіб'ють їх. Але потім нам повідомили, що це наші пташки летять в Росію працювати. Ось бачите, росіяни, як воно виходить, що в цю гру можна грати вдвох. Ліпше б ми з вами б не грали в цю гру, але ви почали першими. Ось так. І мені ж стало досить цікаво, куди ж ці пташки полетіли. Думаю, зранку прокинуся, почитаю новини з РФ. Відкрив новини, там полистав, а там виходить так, що в Курській області горить НПЗ, в Білгородській області там декілька населених пунктів без світла. Потім далі там по Росії горить якийсь літак, далі ще там горять якісь гвинтокрили. В Челябінській прорвало плотину, затопило людей. Ну, звісно, безпілотники до плотини не мають ніякого відношення. Більш за все, що це українські бобри знову щось там прогризли. І, ну, ви розумієте, там в Росії не новини, там цілий Армагеддон. І тому, ну, по тих новинах не розберешся, куди ж прилетіли саме ось ці безпілотники. Це одна така гарна новина. І інша гарна новина. Вичитав також зранку: в Малі місцеві, я не знаю, як їх назвати, ополченці, не ополченці, військові, місцеві озброєні люди розбили вщент і знищили колону вагнерів. В цій колоні були ватажки вагнерів, одні з ватажків, які загинули. В цій колонії також загинув їхній Я не знаю, нелюд, який вів їхній телеграм-канал, який любив знімати загинувших українських військових, також здох, не загинув, здох. І частину бойовиків Вагнера ось ці озброєні люди в Малі взяли в полон та й сказали, що готові видати їх українцям. Я навіть не знаю, потрібні вони нам чи не потрібні, ці вагнера. Як на мене, то не потрібні, але це особисто моя думка. Особисто я вдячний оцим озброєним людям з Малі, які знищили нашого спільного, як оказалось, ворога. Це ж також гарні новини. І ще одна гарна новина, як нам повідомили, що коли ми сьогодні вночі знову почуємо звук шахедів, то це наші пташки знову летять працювати в РФ. Ось такі ось новини. Друзяки, а ми з вами працюємо далі. Я вам вдячний за вподобайки, за підписки, вдячний вам за підтримку, за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Так, друзяки, знімаю себе в ось такому освітленні, тому що зараз темна ніч і чому знімаю себе вночі? Почули звук шахедів. Ну, як звучить шахед, я думаю, ви знаєте, це такий малокубатурний мотоцикл або ж мопед, тільки звук якого доноситься з неба. Почули звук шахедів, взяли з хлопцями зброю та вибігли спробувати їх збити. Ну, звісно ж, доповіли про те, що чуємо звук шахедів, і нам повідомили, що це наші пташки полетіли в Росію працювати. О, ось там ще один летить. Зараз він полетить ближче, я спробую відзняти звук. О, їх уже пролетіла енна кількість. Не буду говорити скільки, полетіли в сторону Рашки. Так, друзяки, я зараз спробую вам відзняти звук нашої пташки, бо вона от там наближається до нас. Ну, це вже не одна, але спробую хоча б одну для вас відзняти звук. А завтра будемо з вами дивитися новини з Рашки і побачимо, куди ж ці пташки долетіли. Ну що, друзяки, дякую, що ви зі мною. Так, слухаємо звук. Ось десь уже наближається. Прислухаємося.
Ну що, москалі, спите? То просинайтеся. А завтра ми з вами будемо дивитися новини і узнаємо, куди вони прилетіли. Слава Україні!